Практична робота змішування води та вимірювання температури. Спочатку запишіть у зошиті назву практичної роботи. Не забувайте ставити відео на паузу, щоб краще все розглянути і записати у зошит. Отже, з обладнання у нас будуть дві склянки. Маса води у склянках однакова і дорівнює п'ятдесят грам, а от температура різна. Вимірювати температуру і час будемо за допомогою цифрового приладу. Зверху він показує час, потім температуру датчика, який знаходиться у самому приладі. А знизу він показує температуру виносного датчика, який ми і будемо використовувати, щоб вимірювати температуру води. Отже, у зошиті має з'явитися строка «Обладнання», після якої запишемо використане обладнання, дві склянки з водою різної температури, прилад для вимірювання температури. Опустимо датчик у склянку, що зліва. Як бачите, прилад показує, що вода в ній має майже кімнатну температуру. Т один дорівнює двадцять п'ять градусів Цельсія. Тепер зануримо датчик у склянку, що справа. Бачите, прилад робить вимірювання через певний час. І датчик не одразу приймає температуру води, йому потрібен час для теплообміну. Температура води, що праворуч, майже тридцять шість градусів Цельсія. Запишемо цей результат у зошит після строки виконання роботи. Отже, перший пункт – виміряємо температуру води у склянках. Т один дорівнює двадцять п'ять градусів Цельсія, Т два дорівнює тридцять шість градусів Цельсія. Тепер змішаємо воду і виміряємо температуру суміші.
Вийшло приблизно Т три дорівнює тридцять два градуси Цельсія. Цікаво, що середнє арифметичне для Т один та Т два буде тридцять і п'ять десятих градуси Цельсія. Результат експерименту відрізняється на півтора градуса Цельсія, що становить чотири відсотки від тридцяти двох градусів Цельсія. Це можна пояснити похибками вимірювання маси та температури, а ще ми не врахували, що теплообмін відбувається не тільки між водою, але й зі склом, з датчиком та повітрям. Тепер з'ясуємо, як буде змінюватись температура суміші з часом. На відео ми прискоримо процес, а ви спостерігаєте, як змінюється температура кожні три хвилини. Висновок зробіть самостійно. В ньому вкажіть, наскільки змінилася температура води через кожні три хвилини. І як думаєте, яка встановиться температура, якщо зачекати не кілька хвилин, а кілька годин. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте здати роботу вчителю. До нових зустрічей!